Я десь так і підозрювала, що така шляпа получиться. Я ж стала робити намазку ось, але ж виключили світ. І я так і думала, ну от бачите, думки багато значать, треба правильно думати, тому що я думаю, ну зараз я її буду робити, там буду знімати відео, щоб показати вам, як я роблю її, а потім думаю, та зараз туди-сюди, поки я це все пороблю, коротше, виключать світ. Значить, що? Вона вже в мене готова, мені треба блендерити, а виключили світ. От і все. Коротше, що я зробила? Я взяла кабачки. Ну, там дивіться по кількості, скільки хочете вже. Цибуля, морква. Значить, цибулю, моркву стала обжарювати, кабачки нарізала, стала обжарювати, і вийшло воно у мене отакої маси. Воно повинно охолонути чуть-чуть, тому що я розумію, що сир розтане і буде кашка. Коротше, тоді <laughs> я буду таким блендером користуватися, а ви, якщо у вас є світло, користуєтеся звичайним. Значить, туди ще укропчику, спеції за смаком, за своїм, які вам подобаються. Я і куркуму кинула, і укроп сухий, і ще заморожений вкину укроп, тому що в мене свіжого немає. І все, і сирочок туди кидаєш, і вже виходить намазка. Смачного вам усім! Бажаєте замовити мої квіти, пишіть.